Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я вам покажу, як я роблю лінивий хліб без замісу. Для цього я беру п'ять грам дріжджів, додаю п'ять грам цукру і двісті п'ятдесят грам води. Воду беру теплу. Все заливаю і зараз змішаю. І до цієї опари я буду додавати борошна. Тут у мене зважено сто п'ятдесят грам борошна вищого гатунку пшеничного. І я ось так беру десь орієнтовно дві столових ложки з цього відваженого і все змішую. І опару залишаю орієнтовно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб активувалися дріжджі. Пройшло п'ятнадцять хвилин, тепер я додаю п'ять грам солоду. Солод можна запарювати, але я його додаю, мені дуже подобається запах солоду в випічці. І тепер буду сюди додавати решту борошна. Було сто п'ятдесят грам, я для опари взяла дві столових ложки. І тепер сюди додаю ще п'ять грам солі і все пересіваю. Можна додавати одне борошно, головне, щоб його було триста п'ятдесят грам. Я додала сто п'ятдесят вищого гатунку, додаю сто п'ятдесят ще цільнозернового борошна. І взяла в мене ще є п'ятдесят грам сильного. Мені дуже подобається робити експерименти, змішувати різне борошно, і чим більше борошна, мені <laughs> смачніший хліб. Додаю олії тридцять мілілітрів. І тепер я буду просто лопаткою його змішувати. Цей сам процес змішування я навіть не буду монтувати, і ви можете засікти, скільки я буду зараз його змішувати. А буду змішувати до тих пір, поки рідина не вбере борошно і борошна не буде видно. Тобто, якщо рахувати, скільки я трачу фізично на заміс тіста, це буде, ну, щось близько хвилини, можливо. Можете засікти зараз, поки я домішую. Коли я вже бачу, що борошна немає, я перестаю місити. Ось дивіться, уже на салатнику борошна нема. Ось, оце у мене закінчився заміс тіста. Зараз я його накрию, і воно тридцять хвилин буде відпочивати. Накриваю і зустрічаємося через тридцять хвилин.
Ось пройшло тридцять хвилин і дивимося, яке в нас тісто. Нічого особливого з ним не трапилося. І зараз я беру воду і роблю ось такі складання. Дивіться, я поки піднімаю, воно вже починає трошки відставати від салатника. Не дуже, але за другим разом вже відстає. І я роблю ось такі складання, періодично змочую руки водою, звичайною. Ось я так склала. І після такого складання воно ще півгодини буде відпочивати. Ось я його так. Дивіться, я зараз вам покажу. Після півгодини воно вже не рветься. Ось дивіться. Вже воно так трошки-трошки тягнеться. Все, тепер я його підпихаю. Зараз ще складу пару раз і знову накриваю. І знову будемо зустрічатися через півгодини. Через півгодини будемо робити ще одне складання. Все, зустрічаємося через півгодинки. Пройшло ще півгодини, дивіться, воно вже стало таке більш однорідне і збільшилося в розмірах. І тепер, коли я піднімаю, вже воно зразу відстає і на поверхні великі бульки робляться ось такі. Дивіться, воно вже таке гарненьке, пухке. Ось я ще роблю ось такі складання. Дивіться, яке воно вже, як я його так беру в руки, воно таке вже живеньке. Ось. На цьому заміс тіста нашого закінчився. Я його зараз накриваю і в теплому місці годинку воно спокійно, спокійно підходить. Зустрічаємося через годину. Ось пройшла година. Дивіться, воно як гарно підійшло. Збоку в салатнику видно бульбашки. І зараз я його беру, руки обмащую олією. І я його просто в руках сформую. Я буду його в формі пекти. Дивіться, скільки бульбашок. Гляньте, яке гарне. І я його ось таким чином підгинаю всередину. Всередину майже, майже ніякої формовки тут нема. Просто я роблю так, щоб було зверху така гладенька поверхня. Тепер я буду класти вже форму. Вона у мене така у формі цеглинки, але трошки старенька, і я підкладаю пергамент завжди в неї. І тепер приплескую так, щоб тісто розійшлося повністю по формі. Ось таким чином. Тепер накрию і дам підійти вже в формі. Буду дивитися орієнтовно тридцять-тридцять п'ять хвилин у формі підходить. Зараз я накрию і зустрічаємося через півгодинки. Ось так.
Пройшло півгодини. Дивіться, як у формі підійшов хліб, ось так. І тепер я зараз збризкаю його водою. Духовка в мене вже прогрілася до ста вісімдесяти градусів. І цей хліб буде випікатися орієнтовно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Зараз я гарно його скрізь збризну водою і ставлю в духовку. Пройшло тридцять п'ять хвилин, подивіться, як гарно він випікся. І зараз, поки гарячий, я буду його виймати з форми і ставити, щоб він трошки остиг. Ось так. Уже хлібчик остиг трошки, подивіться, який він м'якенький. Я зараз розріжу і покажу, який він всередині. Якщо враховувати, що ми його взагалі не місили, то подивіться, середина тут ідеальна, вона не гливка, що я не роблю, вона стає на місце, дивіться, ось так. Так що обов'язково спробуйте і напишіть, як вам такий рецепт. Дивіться, ріжеться гарно, не кришиться. Я вам розламаю ось, він не гливкий. Єдиний мінус, що з одного боку його трошки підірвало ось тут, бачите? Але якщо враховувати, що ми його взагалі не місили, то це нічого страшного. Печіть, чекаю коментарів від вас і до зустрічі!